В цілому, що воно змінює, така величезна, довжелезна мандрівка?
Ну, особисто я вважаю, що кожна людина бажано, аби хоч раз в житті кудись поїхала надовго, ну, хоч не на так довго, як ми, на кілька місяців помандрувати, звільнитися від всіх цих буденних рутин, вимкнути мобільний, аби ніхто не заважав, не надокучав, і просто розслабитися, насолоджуватися кожною миттю і розуміти, чого справді прагне душа. Бо багато людей у нас до кінця свого життя не знають, що вони хочуть, не мають ніяких мрій, так живуть трохи опечалені, і вони злі там на всіх, хто щасливіше від них, і самі не знають, яке їхнє щастя і де його шукати. Дуже е, приємно нас потішили такі країни, як е, Таїланд, де кожна людина посміхається. Взагалі Таїланд вважається Land of Smile, це країна посмішок. І дуже хочеться, щоб от українці теж туди з'їздили, запозичили посмішки, бо в нас, на жаль, трошки мало посмішок. Ну, тобто, посмішка – це, це такий елемент, який ну, надихає, додає комусь настрою. Якщо ти, в тебе поганий настрій, ти встав, побачив людину, яка тобі посміхнулася, все змінилося. Австралія в цьому плані теж дуже така, ну, просто приємне середовище, де хочеться жити. Тобто хочеться, аби в нас теж було приємне середовище, де хочеться жити. В Україні дуже багато всього класного, але от мені бракує посмішок. <laughs>